Всім привіт! Мене питалися і казали, що тестер згорить, що це неправильно так робити, але я вам покажу наглядно. От дивіться, я маю тестер. Тестер не є з дешевих, він є з дорогих. Купив я в китайців його за 1000 гривень. Кабель є теж хороший. Навіть видно, що тут є ізоляція. От я вам покажу, у мене панель зараз виліз на дах в сонячну погоду. У мене виходить 64 вольта. От 64 вольта у мене виходить. От дивіться, зараз я вам включаю режим амперажу, так як я вам казав. От режим амперажу. Я переключаю, включаю тут режим амперажу, ставлю тестер, беру один щуп сюди, а другий щуп сюди. І дугу ми лапаємо, бачите, дуга є. І ми бачимо значення 8,6 ампера. От, ми маємо значення 8,6 ампера, дроти нічого не горять, я тримаю, ми короткочасно, не довго. Буде довго, буде згорить. І тестер має дві ступені защити. Він має і запобіжник, і тут можна підключати до 10 ампер. Ви розумієте, що до 10 то не просто так зробили, щоб то можна було так провіряти нагрузку. Як він, наприклад, я підключаю, і в мене кабеля хороші, воно покаже значення. От показує значення 8,6 ампера. І нічого в мене не горить, дроти всі на місці, все класно. Дякую за увагу, всім пока.